Я бачив, як її будували, як ми сюди зайшли, бачив, як зруйнували, і хочу побачити, як її відновлять.
Директор дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з лижного спорту Віталій Паршуков згадує, якою була лижна база, розташована на околиці Чернігова.
В 76-му році вона була одноповерхова, оця будівля, а потім, завдяки гарним результатам лижника-гонщика Олександра Батюка, який став чемпіоном світу, срібним призером зимових Олімпійських ігор у 84-му році. І після цього почали будувати другий поверх, там їдальня, ну і там спортивний зал. У 86-му році почали будувати і майже буквально за рік-півтора її побудували.
До повномасштабного вторгнення тут тренувалися біатлоністи й лижники, а також проводили чемпіонати України та гонки чемпіонів. У лютому та березні 2022 року на лижній базі тривали бої за Чернігів. Російські війська обстрілювали територію з артилерії та скинули декілька авіабомб, внаслідок чого були зруйновані всі приміщення, каже Віталій Паршуков.
Це вхід, так сказати, парадний. Тут був у нас хол, роздягальні, тут були тренерська, там бухгалтерія.
Разом з приміщеннями згорів і весь інвентар. Віталій Паршуков каже, тільки в одному пункті прокату лиж зберігалося близько 400 пар.
Оце ж, бачите, все воно, ну це ж від лиж, від палок, оце все. Бачите, пластик. Тут були пневматичні гвинтівки, отут тоді вдалося придбати нам, от десь. І отут всі вони згоріли.
Такий вигляд мала лижна база у квітні 2022-го. Віталій Паршуков пригадує, перші тренування на території вдалося відновити у травні того ж року. А сама школа з кінця 2022-го функціонує в одному з блоків модульного містечка. Його надав польський уряд. Також тут проживають 8 родин працівників школи, які втратили житло.
Я не знаю тоді, ну, от, як би ми і що б ми робили. А так у кожного тренера кімнатка, ну, на двох тренерів, там інвентар зберігається, от, є де помитись, де є відпочити.
Директор департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Андрій Шемець розповідає, за підрахунками 2024 року сума, яка необхідна для відбудови приміщень та інфраструктури, становила близько 300 мільйонів гривень. Але цим будуть займатися лише після закінчення війни.
У нас багато зруйновано і критичної інфраструктури, доріг, мостів, об'єктів, які нагально важливі для функціонування держави і функціонування забезпечення належного рівня життя громадян. На даний час це не найближча перспектива, щоб от побудувати спортивний комплекс, а не забезпечити, наприклад, наших воїнів дронами.
За його словами, наразі міжнародні партнери переважно спрямовують допомогу на відбудову житла та критичної інфраструктури.
Благодійники міжнародні, меценати дають частково кошти, але вони дають на інвентар, на підтримку.
У 2022 році Федерація біатлону України започаткувала збір коштів для лижної бази у Чернігові. Голова обласної федерації біатлону Ніна Лемеш каже, повідомлення про збір тоді транслювали під час Кубка світу, а також чемпіонатів Європи та світу.
За той сезон було зібрано 230 тисяч гривень. Ці гроші залишаються сьогодні на рахунку, вони нікуди більше не використовуються. Була проведена теж робота із Міжнародної федерації біатлону, і вона сьогодні продовжується, але в цей період, поки що не закінченої війни, і так як ми близьке прикордоння до Росії, то це питання сьогодні стоїть на паузі.
Наразі біатлоністи на базі готуються до чемпіонату України, говорить старший тренер-викладач Олександр Ворчак.
Спину, спину включаємо. Тільки не спіши, не треба спішити, не треба. Спокійно, спокійно, спокійно їдемо. Ваня, спиною, включай спину. Снігу немає, але виходимо з ситуації, яка є. Тренуємося на лижеролерах. 10 чоловік поїдуть на змагання. З 25 по 29 березня буде дорослий чемпіонат України.
Валерія Шичкіна займається біатлоном 6 років. Каже, тренується 6 днів на тиждень.
Раніше було більше людей, які приходили, більше туристів взимку, що каталися. Зараз майже нікого немає, це тільки спортсмени. Намагаємось більше сидіти не вдома, бо тут все ж таки не дуже безпечно. Кожен день може щось прилетіти, так намагаємось виїжджати більше в інші міста на тренування.
Ярослав Третяк займається близько 9 років. Каже, у 2022-му було морально важко приходити на базу. Мріє, щоб вона була такою, як раніше.
Хоча б те, що було. Не більше.
За словами Олександра Ворчака, з початку 2025 року вихованці школи встигли позмагатись на декількох чемпіонатах.
У нас було 3 чемпіонати України вже серед юніорів, серед юнаків. Чернігівська область виграла всі чемпіонати. Зайняла перше місце серед усіх областей. Змагання були. Були змагання серед дитячих спортивних шкіл, де приймали участь 18 шкіл і 2 центри олімпійської підготовки. Наша школа з ДЮСШ лижного спорту зайняла перше місце.
Марина Кірієнко, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.